Всім привітики! Сьогодні будемо пробувати проходити Tower of Hell. У мене вже було таке відео, але воно на російській мові. Ну, звісно, хто хоче, може його подивитись. До речі, вибирайте, на якій мові мені зняти відео, на українській чи на російській. Вибирайте. Наступне відео я зніму на цій мові, на, на якій ви захочете, на українській чи на російській. Вибирайте з цих двох мов. На російській чи на українській. До речі, можете, будь ласка, добити мені чотириста підписників. Я дуже хочу. Е, будь ласочка. Так, вісімнадцять секунд до нової башні, але ми з вами е, проходимо щось, пробуємо тут пройти. Е, так, але вже ніхто не буде додавати время, я так думаю. Так, ну все, закінчилась ця башня і почалась якась нова. Я не знаю, яка почалась, якими рівнями. Так, ну давайте спробуємо пройти цей рівень. Ой, щось я впала. Е, ну нічого, бува, бува, що е, не туди нажала. Е, бува. Е, <laughs> бува, що впала там, не то нажала. Бува таке, у всіх таке бува, що не туди нажала, чи просто впала, бо не, не дострибнула там. Ну, бува таке, у всіх, я думаю, що таке бува. Так, щось я багато м, розмовляю, треба проходити, а не розмовляти. Щось я померла трішечку. Ем, я зразу говорю, це відео буде не, не дуже довгим. Ем, і не дуже коротким, ну там хвилин чотири хвилини, там, не знаю, може хвилин п'ять, не знаю. Будемо дивитися, скільки це буде відео, не знаю. Може я пройду Tower of Hell і я закінчу це відео, а може не пройду Tower of Hell і м, здадуся вже і не захочу проходити, не знаю. Е, так. Ну добре, давайте проходити. Надіюсь, сьогодні я пройду Tower of Hell. Е, як учора. Чи я не учора проходила Tower of Hell? Е, ну, не знаю, я забула трішечки, коли я проходила Tower of Hell повністю. Я вчора проходила чи не вчора? Е, так. Ну, треба пройти. Я хочу пройти, треба пройти. Тут три рівні. Тут три рівні. Ні, я впала. Навіщо? Навіщо я м, просто ось... Що я зробила? Я не пам'ятаю, що я зробила. Що я зробила? Навіщо я щось зробила? Треба було стояти на місці. Е, не знаю, що треба було робити. Напевне, треба було стояти на місці, щоб не впасти. Але всі падають, таке буває, що всі падають.
Е, так, ну давайте вже проходити. Так, щось я падаю. Ну, так, якось хвилин, хвилин чотири, хвилин п'ять це відео буде. Не знаю, я вам кажу. Щось я не можу пройти цей рівень, щось мені якось важ, е, важко. Але я думала, що мені буде легко. Хоча я нічого не думала. Е, так, ну, я не знаю, чому мені нелегко проходити. Може, тому що я не про. Е, і не дуже гарно проходжу Tower of Hell. Падаю. Постоянно помираю. Десь на якомусь рівні. Так, ну ми е, з вами вже на жовтому рівні. Чи який це? Це жовтий. Такий блідий жовтий. Якийсь такий блідий жовтий. Ну, добре. Е, неважливо, який це колір. Головне, що ми з вами прийшли. До речі, я якось не так допригнула. Вірніше, не, не так допригнула, а не допригнула, мабуть. Так, давайте проходимо. Щось мені підказує, що це е, рівень буде тяжкий. Щось мені підказує. Так, ну, надіюся, цей рівень буде не важкий, бо тут два рівні до кінця, е, до кінця Tower of Hell. Я хочу пройти, але щось я не знаю, як тут. Ось так, ні, я впала і померла. Треба було мені впасти і померти. Ех, ну, добре, будемо пробувати. Чесно кажучи, я не дуже добре проходжу Tower of Hell. Але іноді я проходжу, ну, прямо на easy. Я не знаю, як так, що іноді я проходжу, мені важко, а іноді проходжу просто на easy. Не знаю. Ну, добре. Е, бувайте всім па-па. До нових зустрічей, до нових відео. Пока-пока. Е, так, все, давайте. Пока!